Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, MotoCaezar, і це вже полуфінал мого третього Цезарського pvz два турніру. Битва команд ПідідіЦезар, вишли з Барсиком на прогулочку, приступає до битви команда ПідідіЦезар від Гудліна.
І ні, я не ту кохав.
Команда доволі таки непогано прокачалася, тому що тут тепер замість Бнона Амілфа. Тому команда вже набрала три бали.
Приступає до битви.
Команда вийшли з Барсиком на прогулочку за авторством Андра. І команда прокачалася непогано, тому що замість Брута тепер Бнон. Це реально доволі таки непогана рослина за свої кошти. Але цього недостатньо, щоб набрати в першому раунді три бали. Але все-таки команда взагалі тут нічого не набере, це поразка. Приступає до битви команда Ні, я не ту кохав за авторством Аерика Немпер. Навіть не питайте, чого ця команда тут робить. І що я можу сказати? Команда, думаю, спокійно впорається з першим раундом, тому що тут є і стану трішки, і захист. Після першого раунду команда вийшла з Барсиком на прогулочку, вже відстала. Далі йде раунд з літунами. Для команди Ні, я не ту кохав це просто пекло. Команда вийшла з Барсиком на прогулочку, для цього раунду підходить ідеально, це три бали. Команда ПідідіЦезар теж спокійно проходить цей раунд. ПідідіЦезар вирвався в лідери. Я вам нагадаю те, що щоб пройти в фінал, де буде три команди, потрібно просто виграти в своїй групі. ПідідіЦезар в раунді на захисну рослину спокійно набирає ще три бали. Команда вийшла з Барсиком на прогулочку, так собі підходить до цього раунду. Команда Ні, я не ту кохав до цього раунду спокійно підходить. І ще хотів сказати те, що в цій команді за знищення однієї рослини знімається нуль сімдесят п'ять балів. А ПідідіЦезар все ще лідер. Далі йде раунд зомбі, які мають дальню шкоду. Для команди Ні, я не ту кохав це буде доволі таки легкою прогулянкою, тому що все-таки Брут з електровозами доб'ють чаклуна. Тут ми можемо побачити те, що Крокус не дуже підходить до Бнона і Нарциса, але все-таки Нарцис доб'є Факіра, тому це три бали.
PdD Цезар все-таки втратить безбатона, але все-таки Флора доб'є чаклуна. Ні, я не ту кохав і вийшли з Барсиком на прогулочку, приближаються до PdD Цезара. Далі йде раунд з курицями, і Флора тупить. Тут без коментарів. А тут електролози просто соло. Ні, я не ту кохав, перегнав PdD Цезара. Далі йде раунд з нехилими флангами в маленькій кількості, але для команди Ні, я не ту кохав це все дуже легко. Команда вийшла з Барсиком на прогулочку, ідеально підходить до цього раунду і за Крокусу. Команді PdD Цезар є Флора під водою і Амілфа. Вони просто шикарно підходять до цього раунду, тому вже можна сказати, що це три бали. А ні, не ту кохав все ще залишається на першому місці в групі. Далі йде такий раунд, як раунд на сплеш фланги, але для команди PdD Цезар це буде легка прогулянка. Проблема цього раунду в тому, що в ньому проблеми якісь можуть бути хіба що у ваншотів або у зовсім слабких фланговиків. Тому я не дуже багато бачу сенсу в цьому раунду, може його заміню в четвертому чемпі. Команда Ні, не ту кохав взагалі шикарно підходить до цього раунду. Мені здається, що для цих команд ці раунди занадто легкі. Далі йде раунд на перевірку можливості команди обороняти крайні лінії. Команда Ні, не ту кохав не може цього робити.
Команда вийшла з Барсіком на прогулочку, просто ідеально підходить до цього раунду. У команди ПідідіЦезар все аналогічно. А команда ПідідіЦезар вийшла на перше місце. Думаю, мені нічого тут коментувати, тому можна врубати деградацію. Це було потужно, а команда вийшла з Барсиком на прогулочку, влаштувала камбек. Залишилось ще чотири раунди, тому інтрига жива. Але для команди Ні, я не ту кохав раунд з гаргами зовсім такий собі, вже мінус колючки льодяні, зараз буде мінус Муракадамі і мінус Брут з електролозой. І тут навіть не допоможе ульта, тому це поразка. І це можливість команді вийшли з Барсиком на прогулочку, обігнати Ні, я не ту кохав і навіть підійти поближче до ПідідіЦезара, навіть зрівняти з ним. І команда цією можливістю скористується, тому що тут є все проти гаргів. Для команди ПідідіЦезар цей раунд не дуже легкий, не дуже складний. Але все-таки тут немає прокачки у рослин. І це прям проблема, тому що хтось забув тут прописати прокачку. І тому <laughs> навіть Амела не встигла вистрелити. Так, це технічний шоколад, але з ким не буває. А команда вийшла з Барсиком на прогулочку, реально влаштувала камбек. Далі йде раунд, де у імпів кондиції люті, ікс п'ять швидкість. І по одній з ліній буде прорив із-за того, що флори не під водою, але я все одно дам команді п'ять балів. А ось для команди вийшли з Барсиком на прогулочку цей раунд просто пекло. Команда Ні, я не ту кохав просто ідеально підходить до цього раунду.
А все ще усі команди мають можливість пройти далі. Далі йде раунд, де всі зомбі майже ваншот, або взагалі ваншот. І ось тут, якщо що, то по факту задумка Єті це те, щоб він захистив всіх, щоб зомбі всіх знищили, якщо точніше, тоді з черепом і бик. Або тут потрібен він для того, щоб він сам з'їв усі рослини. Але ось тут він тільки дав захист. І за цього зомбі все-таки пройдуть через колючки. Тому це поразка. Якщо зараз команда вийшла з Барсіком на прогулочку потерпить поразку, то ця команда вже ніяк не зможе пройти далі. І що ми бачимо? Єті спокійно знищує всі рослини, це поразка, обідна і виліт цієї команди з турніру. Якщо зараз команда ПідідіЦезар набере хоча б два бали, то вона сто відсотків пройде далі в фінал. І що ми бачимо? Все-таки залишилася Мела, і вона застанила Єті. І ми побачимо, чи дойде він до Омели. І до Омели він доходить і зжирає Омелу, тому вже як мінімум буде нічия, але по ітогу Єті з'їв ще й Флору, але він пішов назад, тому це половинка балу. А все ще зберіглася невеличка інтрига. Якщо ПідідіЦезар зараз набере хоча б один бал, то він пройде в фінал. Але що ми бачимо? Флора вбиває катапульти, але залишилась одна катапульта, вона добила Флору. Тому вже можна сказати, що це поразка. Команда вийшла з Барсиком на прогулочку, вже сто відсотків далі не пройде. Але все-таки я хочу похвалити Андру, він зробив для своєї команди непоганий апгрейд. Ну що ж, мінус одна лоза, мінус одна половинка балу. Якщо зараз команда втратить хоча б один бал, то вона вже не зможе пройти далі. І що ми бачимо? Імпи вже починають їсти лози, вони з'їли лози. Це кінець для команди «Ні, я не ту кохав». Ну що ж, з ітоговим рахунком двадцять шість з половиною на двадцять чотири на двадцять чотири перемогу отримує команда ПідідіЦезар, і вона буде першим фіналістом. Ну що ж, з вами був MotoCaezar, всім пока!